Дорогі брати та сестри, а чи знаєте ви, як прикладатися до ікон? Зайшовши в храм, ми одразу направляємось до центрального налою, де лежить ікона сьогоднішнього свята або святого, чию пам'ять ми сьогодні згадуємо. Підійшовши, ми двічі хрестимось і після кожного разу робимо поясний поклон, як на відео. Потім з молитовним зверненням або подякою прикладаємось до ікони. Дуже важливо пам'ятати, що, прикладаючись до мощей і ікон, не можна цілувати святих в обличчя. Якщо на іконі зображений Господь на весь зріст, то слід цілувати ноги, в інших випадках руку. На іконах Божої Матері і святих – руку. При зображенні на іконі тільки голови цілуємо волосся. Так ми проявляємо наше смирення і повагу до святого образу. Приложившись до ікони, ми хрестимось ще раз і, зробивши ще один поясний поклон, відходимо в сторону, щоб не затримувати інших.